І як такого щастя не існує, тому що воно проявляється у певних станах. Тобто я перерахувала там визнання, наприклад, безпека, здоров'я, коли людина себе добре почуває, коли вона може спілкуватися з іншими людьми, ділитися радістю, бути близькою. Це все про те, що тобі добре. Тобто щастя, воно дорівнює добре. І щастя як поняття вигадане суспільством задля того, щоб до нього підкріплювати певні продукти і їх дуже вдало продавати. Тобто це дуже великий-великий такий світ, який називається ринок. А ми з вами усі живемо зараз у суспільстві споживання. Тому коли йде мова про щастя, то до цього дуже багато якихось ще доєднується таких атрибутів, які ніби про щастя, атрибутів саме матеріального плану. Це дуже добре, коли людина має матеріальні речі, це зручно, комфортно і так далі. Однак часто до щастя це не має жодного відношення, тому що людина може проживати своє життя наповненим з матеріальними речами, грошима і так далі, а внутрішньо вона може бути пустою, і їй може бути дуже, не знаю, складно. І також вона буде вважати себе ніби самотньою. А справа взагалі не про самотність і не про те, що в неї чогось немає, щось там відсутнє. Справа в тому, що вона просто не навчилася поратися з цим життям так, щоб воно давало їй радість. Ну, напевне, що я пояснила, що саме я маю на увазі.